Близько дев'ятої години на території військової частини почали збиратися родичі, волонтери, військові. Вони прийшли, аби зустріти бійців вісімдесятої бригади. Приїхала зустріти чоловіка Юрія Софія Костик. Розповідає, що діти дуже чекали на тата.
Він нам до останнього не говорив, що вони їдуть. От, а ми наче відчували. <laughs> Тому що одного вечора йому телефоную, кажу: "Юрчик, таке відчуття, що ти вже в поїзді". Він каже: "Так". Я е, дуже пишаюся, що в мене такий чудовий чоловік, чарівні дітки. Ну, це, мабуть, найкраще, що сталося в моєму житті.
Приїзд тата з війни був несподіванкою для десятирічної Марти.
Я була дуже рада його бачити, але мама мені не казала, коли він приїде, тому я дуже здивувалася. Я була така рада, що, що могла просто піднятися на небо і, і, і дивитися на свого тата як на героя.
Сьогодні під час зустрічі було нагородження військових вісімдесятої бригади. Відзначили і Юрія Костика, чоловік за фахом історик. Та в дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як почалася війна, змінив професію і став військовим.
Було несподівано, але приємно. Е, ну, найбільше вдячний я своїй родині, що чекали, дочекалися. Було досить складно, але ну, тим не менше все в нас вийшло. Слава Богу, повернулися всі живі. На даний момент відчуваю, що це потрібно робити, і воно і важливіше, ніж попередня робота.
Прийшли зустріти бійців і волонтери.
З чотирнадцятого року це є наше постійне життя. Ну, інакше ми не живемо з чотирнадцятого року. Це є частина важлива нашого життя. Ми їх любимо <laughs> і ми їх зустрічаємо.
Військові вісімдесятої бригади, яких сьогодні зустріли рідні, виконували бойові завдання на Луганщині впродовж восьми місяців. Бойових втрат за цей час серед них не було.
Виконували задачі на Луганському напрямку. Особливостей практично не було, вона мало чим відрізнялася від тих, які ми виконували попередньо. Обстрілів практично не було, тобто на нашій, в нашій смузі оборони питання перемир'я воно дотримувалося. Після виконання завдань у нас іде період відновлення боєздатності і в подальшому знову готовність до виконання задач, які будуть визначені з нашим командуванням.
Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.